Один.
Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як я зібралася на прогулянку з друзями. І, будь ласка, напишіть в коментарях, чи мені пасують мої окуляри. Ось так я виглядаю сьогодні. Зробила два колоска. І дякую всім, що ви мене дивитеся. Bye-bye!
Напишіть е, краще як. В сорочці чи без? Давай, вдягай сорочку.
Сорочка в мене рожева під штани. Це такий костюм.
А чого ти ротом не махаєш? Ти забула?
Це так має бути.
У мене такий стрес, що в мене сорочка перевернулась. Oh my God! І так, ми поправляємо гарно, щоб я, щоб воно було гарно. І ось такий в мене костюмчик. Оцініть від одного, ні, від десяти до десяти, тому що одиничку ми не приймаємо. Менше дев'яти, тільки десять і більше.
Покрутись.
Всім пока, посилаємо воздушний поцілуйчик. Bye-bye. Сьогодні в нас четвер, а це означає, що ми сьогодні йдемо в магазин. Привітайся, привітайся. І ми йдемо в магазин. Ось такі квіточки мені подарували.
Мені теж подарувала Надійка. Зараз я покажу ваші луки, як ви виглядаєте. Красуні.
Надя, теж привітайся. Аніта.
Аніта з Надією мають однакові спіднички і зачіски. Все, дівчатка, йдіть наперед, а ми з Вікою поговоримо. Дайте з тої сторони.
Ідіть, ідіть. І так, сьогодні ми йдемо в магазин по Bubble Tea.
Будемо купляти bubble tea. Угу.
Розумієте?
Вони підслуховують, тому ми не говоримо голосно.
Та ось такі квіточки мені подарували.
Вже довго хотіла.
Надя, дивися, я хочу таку розу.
А їх не можна.
Не можна їх трогати, вони тримають.
А я хочу зірку зробити.
Капучино. Такі мадняшки, стільняшки. Віка дає всім підножки, <laughs> коли ходить.
No, no, no. Кажеш коли?
Говори.
І я їм дала завдання знайти Bubble Tea. Хто перший знайде Bubble Tea, тому ще ми, е, ми його не будемо заставляти прибирати. <laughs> І так.
Так.
А я люблю прибирати.
Так? Ну то добре. Ну то давайте шукайте Bubble Tea, і вони мають відкрити його і попити собі.
Так.
Давайте подивимося, чи вони його знайдуть. Ідемо за ними.
Пішли.
Йдемо за ними.
Я нашла.
Oh my God. Давайте я вам дістану.
А що, тільки одне?
Ні, два.
Два я остатні.
Це що, вишня?
Так, маємо нашу Bubble Tea. Можете собі попробувати.
А ну?
Попробуйте, не бійтеся.
Як воно відкривається? Тут во.
Так.
Не відкривайте, якби преступлення робили.
А чого така трубочка така міні?
Маленька, вона, вона, мені здається, вона розкриває.
Зараз збільшується.
Ага, і сюди запихається.
На.
Давай.
Треба зняти.
Ей, не відкривай там.
Я хочу зняти.
Трубочку хіба запхай. Не треба знімати.
Давай.
Не треба знімати. Ану.
Зняти проби.
На.
Там штучка має.
Вважай. О.
Чекай, мені треба знайти. Я не буду брати.
На, папірчики.
А, вона відкрила? Папірчики давай сюди в сумку.
Надя, давай я тобі зроблю. Давай, запхай. О, все. Ходіть по водичку.
О, як? Ану.
Точно?
Покажи.
Файно, але там кульки нема.
Bubble tea. Хочу енергетик.
Добре.
Щось нема.
Беру собі водичку.
Який енергетик беремо?
Візьми блек великий нам.
Цей?
Ні, цей, бо манго ні.
Манговий?
А манго можна попробувати.
Давайте. Все?
Так, все. Плати тільки за то.
Дівчата.
Плати тільки за то, так.
Не скажу, не скажу, що я забула карточку. Давай. Ходіть. Заходь. Ходіть. Ні, дівчата, ходіть сюди. Ну що це таке? Що це? Добре. Ти добре.
Все добре?
Що, що, що?
Ні, там wszystko.
Разом, разом з ким? Так.
Угу.
двадцять шість сімдесят шість.
Я забула.
Дівчата, я забула.
Дівчата, у нас було кошельок.
Я забула гроші. А ви вже то попили.
Віка. Віка. Давайте чергу не
Забирайте, бо воно відкрите.
Карту. Карту. Або ну так, карту забула. Наступ.
Треба було їх перше пропустити і сказати платіть.
Добре. Я жарт. Е, ні, чекай. На.
Надя, у тебе що, шок тут тепер? Це було обідно?
Та я не повірила.
Надя.
А Надя повірила. А на ж ти зняла? То це класно, воно не буде розливатися.
Я хочу.
Дай попробувати.
Дай спокій, бо ти її настрашила.
М! Як ікра.
Так?
Так, попробуй. Ці бульбашки лопають. Як ікра.
Добре.
Що тобі? Віка дала їм карточку, і за наш пранк вони вирішили їй отомстити і потратили їй всі гроші з карти.
Зараз я прийду додому, а мені прийде смс-ка. В тебе зеро на конті, нічого нема грошей, все, фіниш.
Або йдуть дівчатка. Купили хліб, які злі. Подивіться на них, які вони злі.
Джиммі, Джиммі. Що ти така зла? Скільки коштував хліб?
дев'яносто п'ять.
Твій справа. Так.
Oh my God, які злі дівчатки. З ними дружити не можна, бо вони вас з'їдять. Не вкусно? Не вкусно?
Віка!
Я не трогала, то твоя мама. Сьогодні ми будемо, такий наш челендж, будемо питати і виливати воду, хто правильно говорить. Давайте на чувачі, хто перший.
Чува.
І так, Аніта перша. Беремо воду. І перше питання. шість додати вісім.
Шість.
Додати вісім.
Та я теж в голові ношу. А можна нормальне питання? Та ти, але
Все, виливай, вона не.
Один, два, три, чотири, п'ять.
я цифри не знаю, мама. Я не...
Це нормальне питання.
О! Надя, в тебе є пальці.
Але не математичне. Я не математичне.
Я сама рішаю, які питання задавати.
Давай, давай. Віка рішає так.
І так. Чекайте, ребята. Постав на паузу, як подумаю. І так, давайте.
Не гріє.
Вона дуже...
Так, знімай.
І так, Надя, скажи мені, скільки в місяці в, в одному році?
Ем, три.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Чотири. Десять. Та блядь.
Не можна вставати.
Дванадцять.
Холодна.
В одному році дванадцять.
Мені
Вчителька казала, що три.
дванадцять.
І тобі вчителька сказала, що три?
Неправильно вчителька. І так, Аніта.
Чи ти?
Е, скільки днів в одному тижні?
Сім.
Добре.
Правильно.
Надя.
Давай там три додати п'ять.
Ні!
Три додати. Три додати п'ять.
Давай скоренько рахуй. Ти пальці маєш?
Три додати п'ять.
Пальці маєш.
Один.
Та почекай.
Два.
Та, що ти казала?
Три додати п'ять. П'ять. Три.
Чотири.
Додати п'ять. Раз. Два. Три.
Вісім.
Молодець. Аніта.
Слава Богу.
Пронесло вас один раз.
Аніта. Став на паузу, я подумаю.
Але моя баба шість.
І так. Аніта, скажи мій улюблений колір.
Розовий.
Один. Добре. Надя, скажи улюблений колір твоєї мами. Один.
Е, голубий.
Два. Так?
Так, вона правду сказала.
Окей. Аніта,
Да.
Скажи е, е, число е, Белиного день народження. Один, два, три, ні.
Тридцяте? Другого.
Чотири.
Другого. Третього, четвертого, п'ятого, шостого, сьомого. Я знаю.
Другого.
Другого.
Другого. Добре.
Надя підказала.
Аніта, ой, Надя, скажи, скільки Ернесту років? Один,
Тридцять один.
два,
Ти ж сьогодні питалася, скільки йому років.
<laughs> Двадцять дев'ять, двадцять вісім, двадцять...
Ні.
чотири, п'ять.
Ні, дев'ятнадцять.
Ти ж сьогодні питалася, я тобі казала дев'ятнадцять.
Ти знаєш, скільки твоєму вуйку років?
Дев'ятнадцять, Ернест. За рік двадцять.
Чи як я? Вот. І так, Аніта.
Ну все, йди.
Улюблений колір Надійки.
Червоний.
Так?
Ні. Давай.
Та чи ні?
Так?
Так.
Та?
Надя, скажи, скільки... М- який день субота?
Мені.
Який день?
Субота.
Хай вона порахуй, скаже мені число.
Я не знаю.
Вона не знає, скільки днів.
Порахуй тиж... порахуй дні і скажи, який день субота.
Субота — це вихідний.
Шостий?
Надя, кажи. Раз, два. Мама правильно сказала.
Я ж, я ж тобі підказала.
Мама, я не.
Вона правильно сказала, Надя.
Я ж тобі підказала.
Що?
Чотири.
Субота, шостий.
Кажи.
Я не знаю.
Шостий, кажи, що. Добре.
Ну що ти? Ну і все. Ну і все. Фу, що то кров?
Там кетчуп.
Ми кетчуп додали в воду.
Реально?
Чотири. І так.
А, добре, Аніта, скажи, коли у Віки день народження?
Червня вісімнадцятого.
Один.
вісімнадцятого червня.
Два.
Два.
шістнадцятого червня.
Добре. Скажи Анітиний улюблений колір.
Тільки ти до мене. Чорний.
Так?
Правильно.
С- е, в якому місяці двадцять вісім днів? Один.
Е, в червні вроді.
Два.
Два.
Серпні.
Три.
Е, липець. Я не
Чотири.
Чотири.
помню.
П'ять. В кожному місяці двадцять вісім днів.
О!
Реально? Ні, не в кожному, в кожному, в одному є двадцять три.
Ні, в кожному місяці.